Піклуйся про себе, будь ласка. Ти найперше потрібна собі. І насправді найкращого варта навіть зараз в обіймах війни. Ми, жінки, дуже сильні створіння і при цьому тендітно крихкі. Тому треба прикласти зусилля, щоб себе в ці часи зберегти. Тож, піклуйся про себе, будь ласка, пий потроху і тугу, і біль, розбавляючи їх теплим щастям і десертом захованих мрій. Дозволяй собі інколи впасти і полежати десь там на дні, але точно не дай себе вкрасти цим підступним обіймам війни. Десь в душі, не згасаючи світло, знов тебе підіймає з руїн. Одночасно, міцна і тендітна, ти сильніша підступних обійм.
Сьогодні відбулася презентація книжки Катерини Флекман «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку». Це така збірка поезії. А від Катерини це збірка поезії почуттів. Я сьогодні на презентації вже це казав, що для нас за честь, для видавництва «Саміт Книга» видати саме цю книжку, тому що вона йде з глибини душі, вона зачіпає кожну душу, і я бачу відгук на цю поезію, я бачу відгук в соцмережах на цю поезію. Мені здається, що це дійсно поезія, яка зараз потрібна. А що стосується самого видавництва «Саміт книги» і взагалі видавництв в Україні, які зараз працюють, дійсно, незважаючи на все, ми працюємо. І видавничий, скажімо, галузь, і письменницька галузь, вона зараз активна. Наші письменники, які працюють на гуманітарному фронті, на волонтерському фронті, дуже багато бібліотекарів зараз, бібліотеки у нас перетворилися в волонтерські штаби, в гуманітарні штаби. Мені здається, що видавці, бібліотекарі, письменники зараз дійсно на передовій і роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це йде якийсь такий ренесанс української літератури, української культури. А під час війни, я думаю, багато хто знає, що відчуття вони якось починають по-іншому працювати. Я не знаю, це книжки, це терапія, книжки військового часу. А для авторів, для читачів це дійсно якась от є терапія, психологічна терапія. А з одного боку, а з іншого боку, це щоденники війни, тому що дуже швидко все так швидко змінюється, що ми починаємо забувати, що було вчора. А це треба постійно, постійно про це писати, постійно документувати. І в соцмережах це теж, я думаю, що швидко це закінчиться швидко, але в друкованому вигляді воно залишиться, і мені здається, що це дуже важливо, що от саме зараз такі процеси проходять у нас в Україні, в літературному процесі, в видавничому процесі.
Люди проходять крізь наше серце. Хтось обережно відчиняє дверцята, інколи стрімко тікають на нервах. Дехто запалює свіже багаття.
Хтось у нас в серці гостює роками, інші лишають цілунок на згадку. Є й такі, що подібні цунамі, дехто несе пожиттєву там варту. Зараз, в часи невимовної туги, холоду, люті, сталевої зброї, всі загорожі на серці відсутні, бо оселились тут люди-герої. Серце вистрибує, змінює розмір, щоб охопити шалені події. Часом буває сумним і серйозним, часом, як вперше відверто радіє. Серце навчилось себе рятувати серед війни, що руйнує і нищить, щоб мати змогу всіх тих обійняти, хто, як ніколи, до цього став ближче.
Сьогодні відбулася моя мрія, презентація у книжковому магазині «Сяйво книги» в центрі Києва, в центрі столиці. Це книгарня з історією, яка налічує більше 75 років. І я дуже вдячна пану Ігорю Стопоріну і вдячна видавництву «Саміт Книга» за можливість сьогодні презентувати тут мою книжку. Вдячна всім, хто прийшов, не дивлячись на відсутність світла, на тривоги потенційні, так, на те, що холодно і випав сніг. Я дякую всім глядачам, хто прийшов, учасникам, бо для кожного автора те, що ми називаємо натхнення, обов'язковою її складовою є оцей зворотній зв'язок від людей. І я сьогодні отримала такий зворотній зв'язок, який дав мені крила творити далі. Я дякую вам.
Зникає світло і вода в домівках. Така підступна, агресивна помста. Гатять по ТЕЦ, підстанціях, будинках, щоб загасити українське сонце. Вони не розуміють головного. Ми маємо всередині ту силу, яка не гасне від життя такого, а навпаки тримає наші крила. Нас не лякає жалюгідний намір насиллям вільні душі підкорити. Ніколи ми не будемо рабами, але рабам цього не зрозуміти.
І я буду зачитувати представники.